Спокій душі є початком усіх великих справ. Ця цитата знайшла мене сама і змусила трохи задуматись. Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сьогодні будуть трохи філософські думки, тож кому цікаво, залишайтесь. Я роздивлялась цю фразу в контексті змін життя, бо окрім дій, спрямованих власне на ці зміни, я весь час шукаю те, що буде мене підтримувати. Інколи це люди, інколи ось такі маленькі фрази, а інколи думки, які народжуються після. За весь час ведення цього каналу мені приходило безліч питань, відповіді на які я не те щоб не знала, просто я ніколи над цим не замислювалась. І чим більше я поринала в пошук відповідей, тим складніше було рухатись мені самій. Всі ті речі, які я робила з легкістю і невимушеністю, стали каменями, які доводиться тягнути за собою кожен день. І думки, чому комусь легко, а комусь ні, чому хтось досягає поставлених цілей, а хтось ні, чому я інколи наче в потоці, а інколи наче все летить крахом, продовжували прокручуватись в моїй голові. Можливо, справа в вихованні, або у внутрішніх переконаннях, або в зовнішніх обставинах, а враховуючи реалії, в яких ми з вами живемо, зовнішні обставини мають неабиякий вплив на нашу спроможність до будь-яких позитивних змін чи мислення. І не так давно на практиці з йоги я отримала запитання. Чому раніше балансові вправи мені давались легко, а зараз мене весь час хитає в різні сторони? І я, як повелося, цілком спокійно починаю пояснювати людині, що дуже важливо мати міцний каркас м'язів, мати підготовку. Проте головне, ви маєте відчувати внутрішній баланс. І це той момент, коли перед очима проносяться кадри життя і все, що колись зі мною відбувалося. І як маленькими мікротоками по тілу розтикалась відповідь «внутрішній баланс». Все, що колись відбувалось у моєму житті, суттєвого і значимого, результати яких я досягала, відбувались тоді, коли я була максимально спокійна, відчувала внутрішню рівновагу і не шукала в кожній події якісь сенси, а приймала життя таким, яким воно є. І я спробувала виділити для себе дії, які підводять мене до відчуття, до відновлення внутрішнього балансу, або ті дії, які я планую впроваджувати в своє життя для того, щоб наблизити себе до цього стану, не дивлячись на всі ті труднощі і болі, які я зустрічаю впродовж життя. І, по-перше, я виділяю для себе окремо два поняття.
Це внутрішній баланс, гармонія всередині мене, яка включає емоційну стабільність, вміння проживати свої емоції, а не подавляти їх, ментальну якість – це контроль над негативним мисленням і самокритикою, і духовну рівновагу, зв'язок із своїми цінностями і відчуття сенсу життя. І життєвий баланс, який відображає мою здібність розподіляти рівномірно увагу і енергію між основними сферами мого життя: робота, сім'я, здоров'я, дозвілля, захоплення. І вони настільки сильно взаємопов'язані, що практично не існують один без одного, а буквально створюють один одне. І якщо говорити про внутрішній баланс, то я виділила такі основні, на мій погляд, думки. Баланс недосконалий. Перш ніж взагалі щось починати говорити стосовно цього або починати якісь дії, важливо усвідомити, що знаходження балансу – це не прийти із точки А в точку Б. Це не кінцева зупинка, це непреривний рух. І неможливо бути в абсолютній гармонії весь час. Інколи життя потребує віддавати більше уваги для зовнішніх справ, інколи більш занурюватись у себе. Баланс – це гармонійне узгодження протилежностей, покою і дій, внутрішнього світу і зовнішніх обов'язків, простого і складного. Життя взагалі не ідеальне, і баланс також. Проте прийняття такої недосконалості звільняє від прагнення недосяжного і дозволяє бачити гармонію в змінах. Перебування в моменті і самоаналіз. Важливо розвивати здібність перебувати в теперішньому, помічати свої думки, почуття, реакції без засудження і періодично робити самоаналіз, який допоможе зрозуміти, що викликає дисбаланс, і виявити якісь певні внутрішні недоліки. Я зазвичай для цього <laughs> регулярно виділяю час для роздумів, практикую якісь певні медитації і роблю дихальні практики для підвищення вміння концентруватись на чомусь і перебувати в моменті. Не жити життя в майбутньому, не чіплятись за минуле, не перейматись через те, що зараз тут відбувається, що не під моїм контролем. Керування емоціями. Спокій всередині допомагає прийняти хаос ззовні. Важливо вміти розпізнавати, приймати і висловлювати власні емоції конструктивно, уникаючи придушення цих емоцій і надмірної реакції. Що тут можна зробити? Використовувати техніки емоційної регуляції. В мене це зазвичай практики глибокого дихання і якісь техніки заземлення. Прийняти тимчасовість всього. Інколи баланс потребує змиритись з тим, що ніщо не вічно.
Як би <laughs> тривіально і пошло це не звучало. Емоції, обставини, люди, я – все змінюється. І вміти цінувати момент таким, який він є зараз, допомагає не чіплятись за ілюзію стабільності. Основною моєю складністю взагалі було починати щось в реаліях теперішнього часу. Бо мені взагалі не було зрозуміло, як можна щось робити, жити далі, коли таке відбувається довкола. Чому, наприклад, я тут зараз в теплі, в комфорті, а хтось ні. І мене хитало доволі довго, поки я не прийняла той факт, що, власне, я тут нічого не контролюю, я тут нічого не можу вдіяти. Це життя, яке просто зараз тут відбувається, не маючи ніякого наміру щось зробити саме мені або іншим людям. Я просто, мабуть, прийняла той факт, що я або помру, або виживу. Якщо я помру, мені вже буде все одно. Якщо виживу, то всі ці дії, які я зараз роблю, матимуть сенс для майбутнього. Звільнити себе від зайвого, зайвих речей, непотрібних очікувань, прагнення контролю. І, напевно, сюди можна також віднести духовні практики. Як не крути, духовність допомагає людині знаходити якісь власні сенси, зміцнювати зв'язок з собою і з зовнішнім світом. Можливо, це будуть медитації, можливо, це буде пошук якихось духовних традицій і філософії, яка резонує з моїми або вашими цінностями по життю. А можливо, це буде просто розвиток якогось відчуття вдячності. Нормалізація біоритмів. Я не відкрию Америку, <laughs> якщо скажу, що фізичний стан, фізичне здоров'я має прямий вплив на наші емоції, на наше ментальне здоров'я. І цей пункт, він про підтримку регулярної фізичної активності будь-якої – йога, біг, танці, стрибки, будь-що, що змушує рухатись. Збалансоване харчування, яке підходить саме вам, враховуючи особливості і потреби вашого організму. І якісний сон. Це завжди було, є і буде базою нормального фізичного і емоційного функціонування. Розстановка пріоритетів. Ми доволі часто плутаємось в бажаннях, очікуваннях і страхах. Створюємо якісь образи себе, миримось з рамками «так не можна» або «ти повинен», І відчуття дисбалансу виникає, коли ми намагаємось встигнути все. Проте, мабуть, необхідно все ж таки виділити важливе, скласти список власних цінностей і порівняти з тим, як ми витрачаємо свій час. Баланс неможливий, якщо ми живемо за правилами інших людей чи в погоні за чужими цінностями. Необхідно з'ясувати, що для нас дійсно цінно, і будувати своє життя довкола цього. Навчитись говорити «ні», тому що не відповідає нашим цінностям або цілям. Слухати внутрішній голос, не забуваючи про зовнішній світ. Баланс також народжується в діалозі між особистим і суспільним, між «я хочу» і «я повинен». Необхідне усвідомлення своїх бажань і обов'язків перед іншими. Це, мабуть, як грати в оркестрі. Ти продовжуєш відчувати власну мелодію, але також важливо бути в ладу з оркестром. Підтримка соціальних зв'язків. Здорові відносини з близькими людьми грають величезну роль в збереженні внутрішнього балансу. Тому ми маємо розуміти, що нам потрібно проводити час із друзями, проводити час із родиною, ділитись з ними своїми перейманнями, паралельно вчитись бути гарними слухачами і також підтримувати інших, і по можливості уникати токсичних відносин, які виснажують нашу енергію. Робота з обмежуючими переконаннями. Часто відсутність балансу пов'язана з негативними переконаннями щодо себе або світу. Найпростіше, що можна зробити, це виписати свої обмежуючі думки і почати сперечати щодо них. Задавати собі питання, чи дійсно це правда, чому я так вирішила. Можливо, замінювати негативні установки на позитивні афірмації. Проте, в разі, якщо ці переконання настільки глибоко вкоренились в нас, варто все ж таки знайти якусь сторонню допомогу. Це можуть бути психологи, коучі, духовні наставники, будь-хто, хто сьогодні може вам допомогти. Творче самовираження. Творчість допомагає вивільняти придушені якісь емоції і привносить якусь таку маленьку радість в життя. Тому, можливо, було б непогано знайти якесь хобі, яке просто подобається, і почати створювати щось без страху зробити помилку чи бути недосконалим. Зміна перспективи. Інколи відчуття дисбалансу виникає через доволі вузький погляд на якусь ситуацію. І зміна точки зору допомагає зменшувати стрес і знаходити нові рішення. Чим, наприклад, можна собі допомогти?
Інколи допомагає питання, як я буду реагувати на цю подію або цю проблему через рік, або якісь такі схожі запитання. Можливо використовувати техніку плюс-мінус цікаво і роздивлятись цю ситуацію з різних сторін. Техніка складається з трьох кроків. Перше – це плюс, що хороше чи позитивне в цій ситуації, які переваги чи позитивні сторони можна виділити. Другий крок – це мінус, які недоліки чи проблеми можуть виникнути, що може бути складним чи незрозумілим. І третій крок – це цікаво, які неочікувані чи неочевидні аспекти можуть проявитись. Що може бути цікавого, навіть якщо це не є очевидним плюсом чи мінусом. Це може бути щось, що викликає зацікавленість або невизначеність. Свідомість і цілі. Внутрішній баланс тісно пов'язан з відчуттям цілі і свідомості в житті. Що для мене було важливо зрозуміти в цьому пункті? По-перше, інколи сенсів просто немає. Інколи сенс полягає в тому, щоб відпустити будь-які сенси. Тобто баланс – це такий стан, в якому тобі, в принципі, сенси вже не потрібні. Життя само по собі вже є цінним і значимим. Життя як дихання. Я не контролюю кожен свій вдих і не аналізую кожен свій видих. Я просто дозволяю повітрю циркулювати в мені і виконувати його функцію. Так і в житті. Варто спробувати відпустити зайву напругу, перестати хапатись за якийсь уявний контроль і вже нарешті плити туди, куди мені зараз потрібно. І не в тому плані, що я розслабилась і пливу за течією. Ні, я просто вчусь плити. Я вчусь триматись по життю і плити, куди мені потрібно. Інколи дозволити собі розслабитись і тебе понесе течія, інколи трохи докласти зусиль для того, щоб змінити напрямок. Важливо ставити цілі, які відповідають нашим цінностям. Ясні і досяжні цілі допомагають зосередитись і відновлювати баланс. Ці цілі можуть бути невеликими, проте вони повинні бути осмисленими і важливими саме мені. І задачі мають бути достатньо складними, щоб стимулювати розвиток, і в той же час не настільки складними, щоб впасти у фрустрацію. Бо якщо задача надто проста, можна засумувати і так і не вийти з цього стану. Якщо вона занадто складна, можна просто спіймати великий стрес. І, мабуть, з пункту про цілі можна плавно перетикати в життєвий баланс.
І насправді деякі пункти в досягненні що внутрішнього, що життєвого балансу перекликаються. Проте особисто для мене життєвий баланс – це щось більш практичне і методичне. Так, наприклад, якщо повертатись до пріоритетів. Основні питання, які можна собі поставити. Які цінності для мене важливі в житті? Чого, власне, я хочу досягти в особистому і професійному житті? Що приносить мені радість і задоволення? І якщо не вдається зрозуміти, які сфери життя являються важливими в даний момент, можна спробувати на деякий час записувати те, на що витрачається більшість часу і енергії, і проаналізувати, наскільки це резонує з вашим внутрішнім, наскільки це відповідає вашим цінностям. Знову ж таки, сміжний пункт цілі. Єдине, що я тут ще можу додати до того, що я вже казала, це можна використовувати техніку смарт-цілі. Конкретні, вимірні, досяжні, релевантні життєвим цінностям, обмежені часом. Наприклад, якщо ми йдемо в сферу здоров'я, формулюючи цілі, ми пишемо не просто «я буду правильно харчуватись», ми прям розписуємо детально цю ціль. Я планую харчуватись три рази на день з повноцінною тарілкою, гармонійно поєднувати білки, жири, вуглеводи і клітковину, використовувати, наприклад, систему вісімдесят двадцять. Або я складу завчасно меню і буду йому слідкувати. Чи я буду займатися регулярно спортом, можна замінити на я буду займатися, наприклад, йогою три рази на тиждень по тридцять-сорок хвилин впродовж наступних шести місяців. І при цьому святкувати кожні маленькі досягнення цілей і кожні маленькі свої перемоги. Регулярно передивлятись свої цілі і пріоритети. Життєвий баланс – це також динамічний процес. І з часом цінності і цілі також можуть змінюватись. Тому важливо регулярно передивлятись свої пріоритети, проводити певну оцінку. Наприклад, раз на декілька місяців, наразі в мене це три, я про це вже казала, аналізувати, наскільки моє життя є збалансованим і що, можливо, потрібно змінити, щоб покращити цей баланс. Оцінити, як розподіляється час і наскільки я задоволена в різних сферах свого життя. І важливо бути гнучким, бути готовим коригувати свої плани, бо іноді одна сфера життя потребує більш уваги, ніж інша, і це цілком нормально. Розподіляти час між різними сферами життя. Важливо навчитись розподіляти час і увагу між роботою, сім'єю, особистим часом, і другими важливими аспектами свого життя. Допомагає, звісно, планування, складання розкладів, які будуть враховувати наші обставини і цілі, використовування календарів, планерів, застосунків для тайм-менеджменту, щоб рівномірно розподіляти час між роботою, друзями, відпочинком, сім'єю, особистими якимось захопленнями. Створити систему підтримки. Не все можна робити поодинці. Підтримка зі сторони друзів, близьких, колег, можливо, навіть, може допомогти зберігати баланс. Тому важливо прагнути оточувати себе людьми, які підтримують наші цінності і цілі, ділитись деякими своїми планами з іншими, щоб вони нам якось допомагали притримуватись їх. Можливо, варто стати частиною якогось ком'юніті, яке по цінностям резонує саме вам. І важливо досягти такого стану, коли відносини з близькими, родиною мають здоровий і підтримуючий настрій, і в той же час також не варто забувати про взаємопоміч і підтримувати близьких у важкі часи. Доволі популярна техніка, яку використовують для оцінки життєвого балансу і виявлення того, які аспекти нашого життя потребують більшої уваги чи покращення, це метод колесо балансу. Ця техніка допомагає наглядно побачити, наскільки наше життя збалансовано в різних ключових сферах, а які з них потребують більше ресурсів і уваги. Кроки для побудови колеса балансу. Необхідно намалювати коло, яке ми ділимо на декілька секторів. Зазвичай їх вісім, але залежить від особистих вподобань і особистих потреб. Визначаємо ключові області. Тобто ми кожному сектору присвоїмо якусь сферу свого життя, на яку ми хочемо звернути увагу. Зазвичай це здоров'я або фізичний стан, кар'єра та робота, фінанси, відпочинок чи дозвілля, відносини, туди йдуть родина, сім'я, партнер, особистий розвиток і освіта, духовність і внутрішній світ, і соціальне життя, можливо, наша якась громадська діяльність. І далі ми оцінюємо кожну сферу життя за шкалою від одного до десяти, де один – це зовсім не задоволена, і десять – це цілком задоволена. Для кожної області ми малюємо лінію, яка буде відповідати нашій оцінці, і далі аналізуємо той малюнок, який в нас вийшов. Чим більш рівним і круглим є колесо, тим, відповідно, наповненішим і збалансованішим є наше життя.
Якщо ж, навпаки, сфери занадто звужені, тісні, то їм варто приділити трохи більше уваги і створювати план дій по відновленню рівноваги. Єдине, що тут важливо пам'ятати, що у кожного свій шлях досягнення цієї рівноваги. І інколи це залежить від віку або етапу зростання. Наприклад, ми можемо цілий рік або декілька років присвятити одній-двом сферам, досягти там якийсь свій певний максимум, при цьому інші сфери в нас будуть страждати. Проте потім, коли ми тут досягли якогось успіху, ми можемо потрохи делегувати ці сфери і переходити на інші. Головне, щоб для вас це було комфортно, прийнятно і не викликало стресу. Тобто ви чітко розумієте, зараз я присвячу себе саморозвитку, далі я побудую якусь кар'єру, потім, коли в мене буде стабільна кар'єра і стабільний прибуток, я буду створювати сім'ю, а потім вже я буду там розподіляти свій час на щось особисте. Або навпаки, ви створюєте сім'ю, у вас все ідеально, у вас тут все вже налагоджено, <laughs> у вас чудові відносини, але ви просідаєте десь в фінансах і кар'єрі. Тому далі ви поступово можете перетикати в сферу кар'єри, в сферу здоров'я і так по колу. Бо, як показує практика, життя, воно все одно надасть свої певні уроки. І якщо тривалий час бути зосередженим лише на одній сфері, воно тобі відгукнеться. Трапиться щось таке в твоєму житті, що все одно змусить тебе перенести увагу на інші сфери. Загалом, що внутрішній, що життєвий баланс – це індивідуальний процес, який потребує часу, свідомості і регулярного коригування. Це постійний рух, це відчуття ритму свого життя, це процес, в якому має зберігатись гнучкість і має зберігатись якийсь простір для комфортної адаптації до постійно мінливих умов життя. Головне – це любов до себе, увага до власних потреб і цінностей. І, мабуть, на сьогодні це все, чим я хотіла поділитись. В телеграм-каналі я поділюсь основними пунктами цього відео, також скину приклад колеса балансу. Кому цікаво, ви можете його скачати і проаналізувати своє життя, якщо ще цього не робили. І на сьогодні це все. Я дуже вдячна вам за увагу. Бажаю вам гарного дня, життєвого і внутрішнього балансу. І до зустрічі в нових днях. Пока!